Давайте приготуємо з вами чіпси вдома. Так, чіпси, але без граму олії. Не знаю, мені такий варіант сподобався, а чи сподобається вам, це вже вирішуєте ви. Для їх приготування спочатку відварюємо картоплю в підсоленій воді до готовності, добре її розминаємо і потім перетираємо через сито. Пюре повинно вийти дуже ніжним та без жодних грудочок. Потім до пюре додаємо копчену паприку, сухий часник, італійські трави і добре перемішуємо. Перекладаємо картоплю в кондитерський мішок, видавлюємо картопляне пюре на деко, застелене пергаментом, зверху також накриваємо пергаментом та, притискаючи тарілкою, робимо ось такі от чіпсики. Моя вам порада — використовувати для випікання хороший пергамент, і тоді нічого не буде приставати. Ставимо чіпси випікатись у розігріту духовку при 180 градусів приблизно на 10-15 хвилин. Дивіться кожен по своїй духовці, дістаємо, подаємо із соусом і смакуємо.
And I need some relief.